На церемонії відкриття міжнародних тренувань з мінної безпеки в рамках багатонаціональних навчань серії «Сі Бриз двадцять двадцять три», окрім представників країн-учасниць України, Сполучених Штатів Америки та Румунії, були присутні представники Великобританії, Болгарії, Турецької Республіки та Франції. Така кількість учасників не випадкова, адже мета заходу – забезпечення безпеки цивільного судноплавства та проведення протимінних дій за стандартами НАТО.
Ці навчання – це є ніщо інакше, як інвестицію в майбутню безпеку Чорного моря. Нема жодної країни, яка зараз не має мінної загрози. Росія продовжує агресію відносно України, тому ці навчання актуальні як ніколи.
Нині мінна загроза є надзвичайно високою і мінімізувати її наслідки можливо лише спільними зусиллями.
В нашому спільному Чорному морі течія діє проти годинникової стрілки. Все, що потрапляє в Чорне море з боку Російської Федерації, також внаслідок підриву Каховської ГЕС в Херсонській області, поступово опиняється біля берегів наших партнерів. Ми проходимо підготовку в міжнародному середовищі, ми отримуємо відповідний досвід від наших партнерів та набуваємо більших спроможностей та сумісності з країнами-партнерами.
Представники нашої країни подякували учасникам і організаторам цьогорічних навчань за можливість обміну досвідом і висловили впевненість, що своєю чергою досвід українських військовослужбовців, отриманий від початку повномасштабного вторгнення, також буде корисним цьогорічним учасникам «Сі Бризу».